У Львові вже більше десяти годин в приміщенні Т Ц К утримують мого знайомого проти його волі та примушують пройти В Л К. Заява до поліції написана, але результату, на жаль, нуль. Деталі у сюжеті. В Личаківсько-залізничному О Р Т Ц К та С П міста Львова більше десяти годин утримують людину, яку примушують пройти військово-лікарську комісію. Дружина та батьки вчора були в Т Ц К, однак слідчо-оперативна група з поліцією, яка прибула на місце і прийняла заяву про незаконне утримання людини в приміщенні О Р Т Ц К та С П згідно статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України, не вжила жодних заходів щодо звільнення людини від незаконного утримання. Згідно статті третьої Конституції України, людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Відтак, вчора, сьомого квітня, поліція міста Львова доставила особу в Т Ц К і залишила в руках працівників Т Ц К. На даному етапі його далі утримують і не відпускають. Просимо правоохоронні органи негайно відреагувати та сприяти звільненню особи. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.